Де зараз діти українських політиків? Частина перша. У Юлії Тимошенко є одна донька, 45-річна Євгенія. Зараз вона у шлюбі з бізнесменом Артуром Чечоткіним, виховує трьох дітей. У 2022 році УП писала, що живуть вони в Дубаї. Це вказано в її соцмережах. Також вона володіє благодійним фондом Child UA. У мера Києва Віталія Кличка дітей троє: сини Єгор-Данієль, Максим-Олександр та донька Єлизавета–Вікторія. Усі мають громадянство США. Старший син живе та навчається в Лондоні, молодший у Штатах. Обоє мають зріст у понад 2 метри та займаються баскетболом. Донька теж мешкає в США, але раніше навчалася в Амстердамі, де вивчала психологію. У секретаря РНБО Умєрова дітей також троє: син Сеїд-Ахмед та дві доньки Мер'єм і Ава. В декларації вказано, що вони винаймають квартиру у США, куди були змушені переїхати через його діяльність. Раніше Центр протидії корупції писав, що у них є елітна нерухомість у США вартістю у мільйони доларів, але у прес-службі Умєрова цю інформацію спростували.